Друзі, знову купила на пробу бакелітову ручку, але вона трішечки відрізняється від тих дверних, які зараз так масово в продажу, які дуже сильно впали в ціні. Нагадаю, що раніше ті дверні ручки були по ціні п'ятсот гривень за штуку. Це я так ще купляла перші. Потім ціна почала знижуватися, тому що їх, вибачте, викинули на eBay як грязі у продаж. І зараз вони в Україні продаються по вісімдесят, десь в середньому п'ятдесят-вісімдесят гривень, в залежності від кількості, від розміру, звісно, без дирочок торцевих цікаві. А я ось купила, не знаю, від чого ця ручка, теж схожа на двірну, але вона трішечки інша. Спробую продати на eBay.